Створення нових робочих місць, залучення інвестицій та налагодження міжнародного співробітництва – це один з пріоритетних напрямів розвитку, який обрала для себе Тернопільщина. Область, як і Україна загалом, активно шукає закордонних партнерів і уже має позитивні результати. Делегація з регіону взяла участь у першому австралійсько-українському форумі з розвитку двостороннього співробітництва. Захід відбувся в кінці листопада у Мельбурні. У ньому також взяли участь представники австралійського уряду, колишній прем'єр-міністр Австралії Тоні Еббот, посол Австралії в Україні Даглас Трапет, посол України в Австралії Микола Кулінич та представники влади і бізнесу обох країн. Тернопільщину на форумі на запрошення керівника міжнародного проекту «Нові ринки» Геннадія Кравця представляли голова облдержадміністрації Степан Барна та аграрій Петро Гац. Україна та Австралія мають давні дружні стосунки. У дві тисячі чотирнадцятому на підтримку демократії в Україні створили парламентську групу «Австралія-Україна». До її складу входить двадцять сім депутатів парламенту Австралії. Чимало австралійців мають українське коріння. В країні сильна українська діаспора, і форум з розвитку двостороннього співробітництва доводить її ефективну діяльність, адже захід організували з ініціативи Союзу українських організацій Австралії. До речі, Союз спільно з міжнародним проектом «Нові ринки» започаткували рух з інтеграції ділових і культурних середовищ двох країн.
Шукаємо спільної праці із Україною. Ми закінчили цей останній бізнес-форум, який відбувся. Є успіхи з цього. Будуємо цю нову Україну, будуємо імідж України, а також і, значить, будемо і, і ставати далі проти того, що Російська Федерація і Путін робить в Україні. Слава Україні!
Ukrainian Australians are excelling in so many fields of endeavour in Australia.
Україна і Австралія мають багато сфер для співпраці. Це чудово, що австралійський бізнес може впроваджуватись в Україні, а український бізнес будувати зв'язки з партнерами і починати свою мережу тут, в Австралії.
That's a great platform from which Australian business can be more involved in Ukraine, and Ukrainian businesses can build connections and networks into our economy here.
Я думаю, що наші стосунки будуть розвиватися, і сьогодні дискусія перейде більш у чіткі переговори.
So have a think about that, the bilateral relationship that was, uh, uh, that's being nourished, the roundtable discussions that have already commenced, and our shared interests that have seen our two countries partner effectively at a diplomatic level as well.
Я також зацікавлений, щоб дві країни перейшли на рівень ефективних дипломатичних стосунків. Це стане вагомим внеском у велике майбутнє двох країн.
That's a great foundation for a bright future between our two countries.
Інвестиційний форум, який відбувся у Мельбурні, мав важливе значення як для Тернопільщини, так і для України в цілому, впевнений голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна. Участь у заході взяло близько сотні підприємців зі всієї Австралії, які зацікавлені в інвестуванні в економіку нашої країни. У Тернопільщини є відразу кілька напрямків, які цікавлять бізнесменів з Австралії. В першу чергу це харчова, переробна, видобувна промисловість та машинобудування.
Сьогодні у нас достатньо серйозний потенціал людських ресурсів, і сьогодні ми цікавимося можливістю реалізації проєктів, котрі будуть спрямовані на створення додаткових робочих місць в Україні. І це є головним лейтмотивом нашої зустрічі і презентації інвестиційних можливостей Тернопільської області. На сьогодні Тернопільська область вже працює більш як з п'ятдесятьма країнами світу. Наші підприємства, я думаю, якщо ми розширимо формат співробітництва ще з Австралією, то це буде достатньо цікаво з точки зору розвитку зовнішньої економічної діяльності Тернопільської області.
Керівник водноресурсної компанії Ева Скіра має українське коріння. Її батьки іммігрували в Австралію після Другої світової війни. Вона переконана, обидві країни мають що запропонувати одна одній.
In the past decades, the relationship between Ukraine and Australia has been quite minimal.
В останні десятиліття відносини між Україною і Австралією були доволі мінімальними.
It has been very, very low. So the bilateral relations in trade and in business in just recent years is, I think, got great potential to grow and develop.
Але, на мою думку, ці стосунки в торгівлі і бізнесі мають неабиякий потенціал для зростання і розвитку. Делегація з України відвідала форум в Австралії для визначення напрямів співпраці двох країн.
And for us eventually to have a forum on Australian, Ukraine, uh, whether it's in health, whether it's in agriculture, whether it's in three D printing, whether it's engineering, whether it's in mining.
Ми побачили можливості для спільної торгівлі, для спільних проєктів в охороні здоров'я, сільському господарстві, три де-друці, інженерії, фінансах.
There's huge potential to bring the two countries together, to bring people together from each of those countries and make something happen.
Є великий потенціал в співпраці двох країн, щоб люди з цих двох країн зібралися разом і змогли реалізувати спільні проекти.
I'm really looking forward to having a forum here in Western Australia.
І я з нетерпінням очікую делегації з України у нас.
I'm really looking forward to where we can have pe- people from Ukraine visiting us, the things that we have that we can offer Ukraine.
Ми готові поділитись нашим досвідом у медичній сфері, у торгівельній, освітній, виробничій сферах.
And I know that Ukraine has so much that it can offer Western Australia.
Я впевнена, Україна теж має що нам запропонувати.
Учасники форуму не приховували свого зацікавлення в реалізації бізнес-проектів та створення спільних підприємств з українцями. Кажуть, готові ділитися досвідом та налагоджувати співпрацю, причому у різних галузях.
Good morning, Ukraine.
Вітаю, Україно!
Welcome to Western Australia.
Ласкаво просимо до Західної Австралії.
I'm your team with the Western Australian Ukrainian Chamber of Commerce here in Perth.
Я є посередником між Західною Австралією і Українською торгівельно-промисловою палатою тут, у Перті. Ми відкрили двері ще задовго до цієї зустрічі і запрошуємо вас робити бізнес в Західній Австралії.
We opened our doors earlier this year and we invite you to do business with Western Australia.
We would like to invite a delegation from the Ukraine, our industries in the region, because we have a lot of very useful industries that would be of interest to visitors from the U K, both private companies as well as government organisations, and certainly some of our world-class food processors that operate in the region.
Ми б хотіли запросити делегацію з України до спільного огляду промисловості в нашому регіоні. Ми вважаємо, що маємо багато цікавого для вас. А саме, ми б хотіли продемонструвати вам роботу легкої харчової та переробної промисловості у регіоні.
Сільське господарство – це один з ключових напрямів, в якому готові працювати з українцями австралійські бізнесмени. До прикладу, підприємець Джон Маріот робить ферми ефективними і готовий ці знання передати українцям.
I redesign farms. I redesign them to make them more productive, uh, more easier to manage, and to take advantage of the environmental aspects of the farm.
Я перебудовую роботу господарств, щоб зробити їх більш продуктивними, легкими в управлінні і сприятливими екологічному напрямку. Деякі засоби ми можемо використовувати у різних цілях, щоб вони стали більш гнучкими та стійкими у подальшому використанні.
Uh, the different soil types that we can use for different purposes.
Я звертаюсь до українських фермерів.
Uh, we live in a changing world.
Ми живемо у світі, де все безперервно змінюється.
Everything keeps changing all the time, how we do things and why we do things differently.
Це стосується способів і призначення речей, які ми виготовляємо.
And you should take a really fresh approach at your business or your farm regularly so that you make the most of new opportunities, new technologies that are occurring from time to time.
Ми дійсно повинні шукати новітній підхід і постійно змінювати цей підхід в своїй діяльності. Ми повинні використовувати якомога більше нових можливостей, нових технологій, які з'являються. Ми цінуємо нові технології та підходи.
Uh, the Landcare Movement has done an awful lot making people think differently about how they run their farm, because there are all sorts of uh, new opportunities if you outside the square, as I call it.
Будемо раді поділитися своїм досвідом та побачити ваш потенціал. Бізнес повинен виходити за рамки господарства, адже це взаємодія з навколишнім середовищем взагалом. Саме так і з'являються нові можливості.
Джон разом із своєю дружиною Сью є членами команди екопроекту Landcare. Він має на меті збереження екоресурсів. Люди різних професій об'єднуються в групи задля збереження землі, водойм та повітря. Ця тема є актуальною не тільки для Австралії чи України, але й для всього світу загалом.
Would like to start land care in their country.
Ми б хотіли розпочати цей проект щодо збереження природи у вашій країні.
It will be up to the Ukrainians to decide this.
Але Україна має прийняти рішення бути учасником цього проекту.
It's not for anybody to impose another idea, but we would love Ukraine to come on board because it means there's a community right around the world, from Uganda to Germany to Iceland to America.
Ми не нав'язуємо нікому цю ідею, але ми б хотіли приєднати Україну до спільної платформи. Так як ми формуємо спільноту в усьому світі – від Уганди до Німеччини, до Ісландії, до Америки. Сьогодні в нашому списку біля двадцяти двох країн.
People love learning from other people.
Бути частиною руху збереження природи означає робити так багато корисного для світу.
Demonstration sites are set up, which involves scientists, researchers, farmers, the media.
Інша важлива складова проекту – відкриття величезних можливостей для туризму.
Those people put a wonderful story across about what's happening to our land, the history of it, where it's going to go in the future.
Люди люблять вчитися на прикладі інших. У проведенні презентацій задіяні науковці, дослідники, фермери, медіа.
In the past over here, we've paid our farmers in many instances to actually host groups of people, school children, um, people from all works, walks of life, really enjoy not just a, a tourist attraction, but to actually learn something from the people who are doing the work.
Ці проекти розповідають про те, що стається із нашою землею. У майбутньому ці матеріали використовуватимуть у роботі фермери, за ними вчитимуть дітей, їх демонструватимуть туристам. Усе це включає не тільки розважальну складову для програми відпочинку туризму, а й дає можливість людям навчитися чогось.
It can involve absolutely everybody. So small children, old grandparents, and everybody in between.
До збереження природи може долучитись кожен – діти, пенсіонери і люди загалом.
It doesn't matter whether you're a doctor or a, a, a factory worker, a small child, everybody can be involved in land care, and it's extremely rewarding.
Незалежно від віку чи професії, неважливо, ви лікар, працівник фабрики, дитина. Кожен може долучитись до проекту Landcare.
So I do hope that Ukraine will come on board and be part of this incredible movement.
Запрошуємо Україну стати частиною цього чудового проекту.
Форум у Мельбурні відбувся також за участі Австралійсько-української торгово-промислової палати. Її осередки діють в різних частинах Австралії. Керівник палати в Аделаїді розповідає, їхня організація покликана сприяти налагодженню бізнес-зв'язків між країнами.
Our organisation is part of the Ukrainian Australian Chamber of Commerce and Industry, uh, and we form a part of the umbrella that that organisation covers.
Наша організація є сполученою ланкою між українською та австралійською промислово-торгівельними палатами. Ми формуємо своєрідну базу для співпраці. Головним нашим завданням є сприяння розвитку торгівлі між Україною і Австралією.
We are happy to involve ourselves in any new projects that um, an important uh, in that promotion.
Ми сприяємо вашій участі у проектах, які вас цікавлять та будуть актуальними для реалізації.
До речі, чимало з учасників форуму, зацікавлених в налагодженні двосторонніх зв'язків, походять з України. Тому така співпраця для них значно більше, ніж просто бізнес. Один з них підприємець з Аделаїди Олександр Подорожко. Його батько походить з Харкова, мати з Умані. Приїхали в Австралію на початку п'ятдесятих років минулого століття. Олександр народився вже в Австралії. Сьогодні має бізнес і готовий шукати партнерів в Україні.
I'm director of Fencing World, supplies here in Adelaide.
Я директор фірми, яка виробляє матеріали для огорож, різні комплектуючі, дроти.
We manufacture metalwork type of fencing in different varieties.
Компанія існує двадцять вісім років і останнім часом почала потужно розвиватись.
The company's been in existence for twenty-eight years, and I, and I recently purchased the company and taken it forward.
Я запрошую вас в майбутньому взяти участь в проектах, які реалізовуються в Австралії, і скористатись можливостями, які ми можемо надати для розвитку вашого бізнесу.
I'm inviting you for the future to engage in projects that are coming to Australia and, and joining hands and seeing what opportunities there can be for Australian businesses in Australia.
Я сподіваюсь побачити вас тут вже найближчим часом.
I look forward to seeing you sometime in the very near future.
Коли родина Ярослава Дідика приїхала в Австралію, йому було два роки. Там він виріс та здобув освіту. Працював на найбільшому м'ясокомбінаті в Австралії, а двадцять п'ять років тому відкрив власний бізнес. Тепер займається м'ясопереробкою і хоче допомогти українським підприємцям знайти партнерів в Австралії.
Я думаю, що тут було би дуже, дуже цікаво, щоб бізнесмени приїхали тут, до Австралії. Я східний приїхати з ними по цілій Австралії і повідомити їм, де, що, так, і з якими людьми. І ті люди, що мають свої м'ясокомбінатори, вони є вищі люди, вони не є середній е, менеджмент, е, то було би дуже цікаво. Я думаю, що тепер Україні час стати і розвертися по цілім світі. Я думаю, що Австралія є одна, один край, що це дуже-дуже легко їм піде. Я думаю, що тут майже більше всі розмовляють, ну, дев'яносто дев'ять відсотків на англійській мові. Я думаю, що українці тепер теж розуміють більше на англійській мові. Але то, то тільки півбіди. Я думаю, щоб ви приїхали, ми можемо зорганізувати тур і, ну, побачити, як вам піде.
Загалом в Австралії та Україні є чимало спільних інтересів, і підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С сприяє налагодженню двосторонніх зв'язків. Люди з абсолютно різних галузей готові до співпраці. Наприклад, конструктори з Аделаїди охоче поділяться досвідом впровадження у роботу нових технологій.
We're very interested
Ми дуже зацікавлені у будь-якому спільному з Україною проєкті, і багато підприємств в Україні можуть приєднатись до процесу співпраці. Ми будемо раді кожній дискусії з тим, хто має свої погляди щодо впровадження новітніх технологій.
technology.
На форумі оцінили бажання України знайти партнерів за кордоном, дала результати й відкритість Тернопільщини у цьому напрямку. На підтвердження серйозності намірів у співпраці на початку лютого область відвідав надзвичайний і повноважний посол Австралії в Україні. До речі, Даглас Роберт Трапет не тільки перший посол, а й перший представник уряду Австралії, який офіційно відвідав Тернопільщину.
So I feel very much indebted and honoured to be here today.
Для мене велика честь сьогодні перебувати тут. Ви згадали про підтримку Австралією суверенітету України, а також економічні реформи, які підтримує Австралія в Україні.
The I M F uh, loan program that the government of Ukraine is implementing at the moment. So we do indeed have a close interest in economic reform um, for a wide range of reasons.
Це правда. Австралія долучилась сотнею мільйонів доларів до кредитної програми Міжнародного валютного фонду, яка зараз працює для України.
Part of them, of course, is to facilitate trade and investment between countries like Australia and Ukraine.
Для Австралії сьогодні є дуже цікавим розбудова та встановлення торгівельних зв'язків з Україною.
And in that context, it's, again, a pleasure to be here today to talk about how those sorts of links uh, trade investment links can be made with Ternopil.
В цьому контексті ми дуже детально розглядаємо усі можливості, у тому числі можливості, які можна реалізувати разом з Тернопільщиною.
Під час зустрічі з послом голова Тернопільської облдержадміністрації зазначив, наш регіон зацікавлений в активній модернізації економіки, впровадженні інновацій в сільське господарство, промисловість. А в цих напрямках Австралія є авторитетом.
Австралія важлива для нас країна з точки зору економічного потенціалу, перспектив залучення інвестицій, взаємовигідного співробітництва у сфері економіки, туризму, культури, освіти. Хочу зазначити, що між нами є достатньо багато взаємовизначених факторів, котрі дають можливість говорити про перспективи наших взаємовідносин.
Про абсолютну відкритість та готовність до співпраці з інвесторами на зустрічі з послом заявив і голова обласної ради Віктор Овчарук. Він зазначив, Тернопільщина хоче розвиватися і зробить усе, що від неї залежить, аби потенційні бізнес-проекти були втілені в життя.
Я переконаний, що спільне, спільних питань, спільної роботи у нас на Тернопільщині є дуже багато.
І ми сьогодні повинні прикласти всіх зусиль для того, щоб ми скріпили наше економічне співробітництво.
Серед можливих напрямків співпраці України та Австралії обидві сторони відзначили і туристичну галузь. Зокрема, Тернопільщина сподівається на реалізацію спільних проєктів в сфері збереження культурної спадщини.
Тернопільщина достатньо багата з точки зору туристично-рекреаційних споруд, так само як Австралія, і своєю особливістю культури. Ми маємо що показати. На території Тернопільської області щонайменше тридцять чотири фортифікаційних споруд або палаців, замків.
У травні на Тернопільщині планують провести міжнародний інвестиційний форум. Голова облдержадміністрації закликав австралійських дипломатів та представників бізнесу відвідати цей захід і вручив офіційне запрошення.
Хотів би зазначити, що Тернопільська область також працює в напрямку залучення і створення належних умов для залучення інвестицій. Наскільки я володію інформацією, і ви, напевно, володієте інформацією, вже є певні напрацювання за підсумками форуму, бізнес-форуму, який відбувся в Австралії, наших підприємців. І я сподіваюся, що десь в ближчому часі ми отримаємо якісь результати в цьому напрямку. дев'ятнадцятого-двадцятого травня ми плануємо проведення форуму в Тернополі, який називається Міжнародний інвестиційний форум Тернопіль, Тернопільщина Інвест дві тисячі шістнадцять, де на форумі буде представлений економічний, фінансовий, рекреаційний потенціал Тернопільської області, де будуть відбуватися презентації інвестиційних проєктів.
У свою чергу Даглас Трапет підкреслив, що форум у Мельбурні став дуже хорошим стартом у напрямку налагодження співробітництва. Тому треба продовжувати працювати в цьому напрямі й надалі. У травні має відбутися конференція в Україні, і не виключено, що представники австралійського бізнесу, які приїдуть на неї, відвідають й інвестиційний форум в Тернополі.
You have all mentioned already today some of the areas that are potential opportunities between Australia and Ternopil, uh, industrial, agricultural, cultural tourism.
Ви згадували сьогодні, що для розвитку відносин між Австралією та Тернопільщиною є кілька галузей. Це сільське господарство, культура, туризм, виробництво. Я погоджуюсь з цим, і, можливо, нам варто поговорити про це більш детально, але зараз потрібно зупинитися на сільському господарстві.
Uh, I agree with all of that, and perhaps we can talk about it a little bit more, uh, get a few more moments.
Я був делегований австралійськими фермерами.
As I said, they were sent out to Ukraine by Australian farming groups because of these farming groups seeing the potential and the power that Ukraine already has as the second largest uh, grains exporter in the world, see not so much competition between Australia and Ukraine in agriculture, although that will happen, but also opportunity.
Оскільки ця група фермерів бачить потенціал та силу, які має Україна, як другий найбільший експортер зернових у світі. Я можу запевнити вас, що Україна вже привернула увагу Австралії в сфері сільського господарства. Наші економісти у сфері сільського господарства, які приїжджали сюди, бачать не лише конкуренцію між австралійською та українською сферами сільського господарства, як в першу чергу можливості.
Сьогодні Тернопільщина очікує кроків зі сторони штату Вікторія щодо підписання меморандуму про співпрацю. Він стане передумовою міжрегіонального співробітництва на рівні територій.